Усіх вітаю, любі друзі! З вами YouTube канал Хетрик. І сьогодні ми з вами поговоримо про найважливіші події в українському футболі. Буде дуже цікаво, тому підписуйтесь на канал та погнали дивитися відео. Донецький Шахтар підписав нового головного тренера. Ним став нідерландський спеціаліст Патрік Ван Леувен. Контракт з нідерландським спеціалістом розрахований до 30 червня 2025 року. Ван Леувен став 36-м головним тренером в історії клубу. Він замінив на цій посаді Ігоря Йовічевича, з яким команда виграла чемпіонат України в минулому сезоні. 53-річний нідерландець у минулому сезоні працював з Луганською «Зорею», яка зайняла третє місце в чемпіонаті України. Він був визнаний найкращим тренером сезону в УПЛ. Як тренер провів разом з «Зорею» 30 матчів у чемпіонаті України, в яких здобув 20 перемог, 4 рази зіграв нічю та 6 разів програв. Призначення Патріка Ван Леувена головним тренером донецького «Шахтаря» призведе до очевидних змін у структурі гри гірників. Ван Леувен полюбляє комбінаційний футбол з елементами певного притаманного голландцям силового атлетизму та швидкості у завершальній стадії. Це він неодноразово демонстрував у «Зорі», де команда Ван Леувена досить цікаво взламувала оборону суперників за рахунок швидких комбінаційних розіграшів на полі супротивника. Особливо стиль Ван Леувена допоможе «Шахтарю» у Лізі чемпіонів, де гірникам будуть протистояти більш імениті клуби. Що стосується окремих персоналій, то під цей одночасно швидкий, динамічний та атакувальний футбол добре підійдуть якості центральних хавів гірників – Судакова, Бондаренка, а також добре знайомого для Патрика Єгора Назарини. Великі шанси стати лідером команди має і Олександр Зубков, настирність якого дуже підходить під бачення гри голландського наставника. Незважаючи на це, гірники все рівно потребують підсилення складу, особливо на позиції лівого вінгера, де в команді залишається лише один Іван Петряк. Луганська «Зоря» оголосила про призначення головного тренера. Ним став сербський спеціаліст Ненад Лалатович. Останнім клубом 45-річного серба була «Младость», у якій він провів 10 матчів та вилетів з вищого дивізіону країни. До того фахівець очолював низка клубів, такі як Раднічки, Борац, Альбатін, Войводіна, збірна Сербії Ю-21 та Ю-20, Чукарички, Цервену Звезду, Напредак, Вождовац та Пролетер. Новий тренер Луганської «Зорі» на перший погляд викликає багато запитань, але якщо копнути більш глибше, то не все так однозначно, як здавалося б на перший погляд. Сербський наставник Лалатович ще декілька років тому вважався найперспективнішим тренером країни. Це той тренер, який зумів розкрити відразу декількох зірок сербського футболу, до прикладу Адама Марушича з Лаціо, Рада Круніча з Мілану чи Неманю Радоніча з Торіно. А зі скромною Воєводиною Лалатович зумів виграти Кубок Сербії у 2020 році.
Команди, які тренував сербський наставник, завжди показували яскравий атакувальний футбол, який подобався вболівальникам. А ось із результатом дуже часто були проблеми, тому можна впевнено сказати, що кейс з переходом Лалатовича у «Зорю» – це дуже авантюрний варіант з боку керівництва «Зорі». Але це той варіант, який може розкрити декількох молодих гравців та вигідно їх продати, і відповідно принести додаткові кошти у казну клубу. Дніпро-1 підписав гравця збірної України. Правий захисник Олександрії Денис Мірошниченко перейшов у Дніпро-1. Про це оголосила прес-служба Олександрійського клубу. Сума трансферу склала близько 250 тисяч доларів. Деталі контракту 28-річного футболіста не називаються. Відзначимо, що за Олександрію Мірошниченко виступав з 2019 року, а навесні цього року отримав дебютний виклик у збірну України. У минулому сезоні УПЛ Денис провів 29 матчів, відзначився 4 голами та 2 асистами. Денис Мірошниченко зараз є одним з найкращих українських гравців на своїй позиції. За останні кілька років Мірошниченко суттєво покращив свій рівень та додав у футбольних якостях. А навесні цього року ще й отримав виклик у національну збірну України. Що стосується перспектив Мірошниченка у Дніпра-1, то очевидно, що дніпряни розраховують на нього як на гравця основи, що може закрити як праву, так і ліву бровку оборони. Серед головних козирів Мірошниченка це швидкість та технічна оснащеність при роботі з м'ячем. Окрім того, Денис дуже любить підключатися до атак та прострілювати у штрафний майданчик або ж навіть самостійно завершувати атаку команди, як, наприклад, було у 2019 році у матчі Ліги Європи проти Гента, коли Мірошниченко забив гол красень бельгійцям на їхньому полі. Враховуючи кадровий потенціал дніпрян у захисті, а конкурентом Мірошниченка буде Євген Пасіч, то безумовно даний трансфер підсилить підопічних Кучера напередодні зустрічей у Лізі чемпіонів. Українська асоціація футболу визначила тренера збірної на Олімпіаді у 2024 році. УАФ оголосила, що Руслан Ротань очолюватиме молодіжну збірну України на Олімпійських іграх. Виконком затвердив це рішення, враховуючи успішне виконання поставлених турнірних завдань і розглянувши пропозиції Комітету національних збірних команд УАФ. Додається, що у протоколі засідання було вказано, у разі успішного виступу на Євро-2023, а саме здобуття олімпійської ліцензії, у контракті передбачена опція автоматичного продовження до завершення Олімпіади 2024 року, представництво на якій від Європи визначатиметься під час Євро-2023. Однак УАФ оголосили, що у відборі на Євро-2025, який стартує цього вересня, команду очолюватиме новий штаб. Відзначимо, що Олімпійські ігри пройдуть наступного літа у Парижі. На турнірі можуть зіграти лише футболісти, які народилися пізніше 1 січня 2001 року, та троє старших.
Рішення про призначення Руслана Ротаня на посаду головного тренера збірної України на Олімпійських іграх безумовно є повністю правильним, адже саме Ротань і подарував нам цю омріяну путівку. Окрім того, Руслан Петрович добре знає усіх гравців, які можуть грати за збірну на цьому турнірі. Пройшов з ними, як то кажуть, і Крим, і Рим. Єдиним негативним аспектом може бути те, що багато з основних гравців молодіжки Ротаня не попадуть на Олімпійські ігри через віковий бар'єр, адже грати на них можуть футболісти, які народилися не старше 1 січня 2001 року. Таким чином, відразу декілька провідних виконавців, таких як Олексій Кащук, Артем Бондаренко, Дмитро Криськів чи Максим Таловєров, пролітають повз Олімпіаду. Щоправда, є і запасний варіант з тим, що можна викликати трьох гравців старших за 23 роки у заявку збірної. Тому тут у Ротаня буде дуже складний вибір – або взяти перевірених бійців по типу Бондаренка чи Таловєрова, або викликати тяжку артилерію з національної збірної у вигляді того ж таки Андрія Ярмоленка, Олександра Зінченка чи Віктора Циганкова. У будь-якому випадку все буде вирішуватися аж через рік, а зараз у Ротаня єдине завдання – пройти якомога далі з молодіжкою на Євро та спробувати виграти цей турнір. Київське «Динамо» відпустила зірку молодіжного Євро 2021. «Динамо» Батумі оголосила про трансфер вінгера київського «Динамо» Георгія Цитаишвілі. 22-річний грузин виступатиме за клуб на правах оренди до кінця сезону 2023-2024. Нагадаємо, що минулий сезон Цитаишвілі провів у Леху, забивши один гол та віддавши дві результативні передачі у 24 матчах. Георгій Цитаишвілі знову покидає «Динамо», незважаючи на яскравий виступ грузинського вінгера на молодіжному Євро, під час якого він відмітився трьома результативними діями, віддавши два асисти у матчі з бельгійцями та забивши гол у ворота португальців. Тим не менш, гравець відправляється в чергову оренду. І схоже, що після цієї оренди, а також повернення «Динамо» Андрія Ярмоленка, можна остаточно поставити хрест на амбіціях Цитаишвілі у столичному клубі. Очевидно, що Мірча Луческу не розраховує на Гіо як гравця основи, а сидіти на банці грузин не хоче. Тим не менш, вибір Цитаишвілі досить дивний, адже він міг знайти більш статусну команду у Європі або піти в оренду в ту ж саму «Зорю», яка грає в Єврокубках. Але він вибрав зону комфорта та підписав угоду зі скромним грузинським клубом, який навряд чи далеко пройде в єврокубкових турнірах. А отже, черговий талановитий гравець «Динамо» так і не зумів повністю проявити свої сильні сторони, незважаючи на величезну перспективу. На цьому все. Дякую, друзі, що були сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео та зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!